Поставив лайк на пост про екологію сьогодні вранці. Відчуваєш себе хорошою людиною. А ввечері викидаєш пластикову пляшку просто на тротуар. Купив органічні овочі в понеділок. У середу їдеш на позашляховику, який спалює 18 літрів на сотню. Переказав $10 на допомогу тваринам. Через годину кричиш на офіціанта за холодну каву. Чому ми так робимо? Чому одна добра справа дає нам дозвіл поводитися як повні мудаки відразу після цього? Уяви таку картину. Ти в супермаркеті. Бачиш два види яєць. Звичайні – за 40 гривень, органічні – за 80. Купуєш органічні, відчуваєш гордість. Ти піклуєшся про планету, про курей, про майбутні покоління. А потім виходиш на парковку, бачиш чужу машину, яка зайняла два місця, і раптом відчуваєш право нахамити водієві, бо ж ти тільки що купив органічні яйця, ти вже зробив свою добру справу на сьогодні, тепер маєш кредит на невеличку підлість. Це не випадковість, це не слабкість характеру, це не лицемірство в класичному розумінні. Це точний психологічний механізм. Він називається moral licensing effect – ефект моральної ліцензії. І він керує твоєю поведінкою набагато частіше, ніж ти готовий визнати. На початку 2000-х психологи Монін та Міллер з Стенфордського університету провели експеримент. Вони попросили людей уявити ситуацію найму на роботу. Одна група спочатку мала обрати між чоловіком та жінкою на стереотипно чоловічу посаду. Вони обирали жінку, демонстрували прогресивність, а потім їм давали наступний вибір. І раптом ці самі люди частіше обирали чоловіків на інші позиції. Чому? Бо вони вже довели свою неупередженість раніше. Вони заробили моральний кредит, тепер можна розслабитися. Інше дослідження показало ще темнішу картину. Люди, які відвідали церкву в неділю, частіше обманювали в понеділок. Ті, хто поставив підпис під петицією про права людини, швидше відмовляли в допомозі незнайомцеві на вулиці. Волонтери благодійних організацій регулярніше порушували дрібні правила на роботі. Патерн очевидний. Добра справа створює психологічний дозвіл на погану. Подумай про свій останній тиждень. Коли ти робив щось правильне, сортував сміття, відмовився від м'яса, пожертвував гроші, підтримав правильну справу в соцмережах. А тепер чесно згадай, що ти зробив відразу після цього. Чи не відчував ти право на невеличку поблажливість, на маленьку підлість, на короткочасний егоїзм? Ми всі граємо в цю гру. Ми накопичуємо моральні бали вранці, витрачаємо їх увечері. Ми будуємо банківський рахунок доброчесності, а потім знімаємо з нього кошти маленькими актами байдужості. І найстрашніше, ми навіть не помічаємо цього процесу. Наш мозок робить це автоматично, підсвідомо, ефективно.
Це не просто цікава психологічна особливість, це механізм, який дозволяє нам залишатися поганими людьми, відчуваючи себе хорошими. Це інструмент самообману, який працює бездоганно. Бо найкраща брехня – та, в яку ми віримо самі.
Наш мозок веде моральний облік, як бухгалтер веде фінансовий. Кожна добра справа – це запис у колонку активів, кожна погана – запис у колонку пасивів. І коли баланс зсувається в позитивний бік достатньо сильно, мозок дає дозвіл на невеличку корекцію, на невеличке зло для відновлення рівноваги. Уяви це як термостат у кімнаті. Коли стає занадто холодно, він вмикає опалення. Коли занадто жарко – вимикає. Наша моральна система працює подібно. Коли ми відчуваємо себе занадто хорошими, психіка автоматично послаблює контроль, дозволяє трохи погіршитися. Бо абсолютна доброчесність – це психологічно виснажливо. Це неможливо підтримувати постійно. Дослідження Університету Торонто виявило щось приголомшливе. Вегетаріанці крадуть частіше за м'ясоїдів. Не тому, що вони гірші люди, а тому, що вони щодня роблять моральний вибір відмовитися від м'яса. Це створює кредит, психологічний буфер. Коли вони бачать можливість украсти щось дрібне, канцелярське приладдя на роботі чи додаткову здачу в магазині, їхній внутрішній контролер спить, бо баланс показує профіцит доброчесності. Те саме з людьми, які сортують сміття. Дослідження показало, що активні рециклери марнують більше електроенергії вдома. Вони довше приймають душ, частіше залишають увімкненим світло. Чому? Бо вони вже зробили свій внесок у порятунок планети. Вони викинули пластик у правильний контейнер. Тепер можна не хвилюватися про решту. Благодійники обманюють частіше. Це звучить як жорстока насмішка, але статистика безжальна. Люди, які регулярно жертвують гроші на добрі справи, показують вищий рівень нечесності в дрібних речах. Вони схильніші перебільшувати витрати в податковій декларації, частіше порушують правила паркування, легше обманюють партнерів в дрібницях, бо їхній моральний рахунок у плюсі. Вони можуть собі дозволити невеличкий мінус. Історія знає жахливі приклади цього механізму на макрорівні. Середньовічні індульгенції – це була інституціоналізована моральна ліцензія. Заплати церкві, отримай дозвіл на гріх. Система працювала саме тому, що експлуатувала природну схильність людей до морального бухобліку. Багаті купці могли обманювати бідних, потім купувати відпущення і спати спокійно. Їхній внутрішній баланс знову в нормі. Сучасні корпорації роблять те саме, тільки ми називаємо це інакше. Greenwashing, соціальна відповідальність бізнесу. Компанія забруднює річку токсичними відходами, але спонсорує марафон проти раку. Баланс відновлено. Компанія експлуатує дітей у країнах третього світу, але випускає лімітовану колекцію одягу з органічної бавовни. Моральна ліцензія отримана.
Подумай про соціальні мережі. Скільки разів ти бачив пости про глобальне потепління від людей, які літають літаками тричі на місяць, публікації про права тварин від тих, хто носить шкіряні черевики, гнівні тиради про нерівність від мільйонерів? Це не лицемірство в чистому вигляді, це моральна ліцензія в дії. Пост про проблему – це добра справа в моральному обліку. Вона дає дозвіл продовжувати бути частиною цієї проблеми в реальності. Найнебезпечніше в цьому механізмі – він невидимий для самої людини. Коли ти відчуваєш моральне право на підлість після доброї справи, ти не думаєш усвідомлено «моя добра справа дає мені дозвіл». Ні, ти просто раптом відчуваєш, що це нормально, що це виправдано, що ти заслужив цю маленьку слабкість. Твій внутрішній бухгалтер працює в тіні. Ти бачиш тільки результат – відчуття правоти. Але є щось темніше за індивідуальний самообман. Є систематична експлуатація цього механізму. Корпорації знають про моральну ліцензію. Вони використовують її як зброю. Нафтова компанія витрачає мільярди на видобуток викопного палива, руйнує екосистеми, прискорює кліматичну катастрофу, але вона також фінансує програму захисту пінгвінів в Антарктиді. Рекламна кампанія показує милих пінгвінів, логотип компанії, ти дивишся цю рекламу, твій мозок реєструє – ця компанія робить добро. Моральний кредит нараховано. Тепер, коли ти заправляєш машину на їхній заправці, ти не відчуваєш провини, бо ж вони рятують пінгвінів. Банк, який спричинив фінансову кризу, запускає програму фінансової грамотності для школярів. Тютюнова компанія фінансує дослідження раку легень. Виробник швидкої їжі спонсорує дитячі спортивні команди. Патерн завжди однаковий. Велике зло плюс маленьке добро дорівнює моральна ліцензія для споживача. Дослідження Гарвардської школи бізнесу показало щось моторошне. Коли компанії публічно заявляють про екологічні ініціативи, їхні реальні викиди часто зростають наступного року. Чому? Бо заява про наміри – це вже добра справа в очах громадськості. Вона створює моральний кредит, який дозволяє не виконувати обіцянки без серйозних репутаційних втрат. Соціальні мережі перетворили моральну ліцензію на валюту. Ти репостиш петицію про захист лісів, отримуєш лайки, відчуваєш моральне задоволення, а потім їдеш в Амазон замовляти речі, які тобі не потрібні. Вони приїдуть у величезній картонній коробці з пластиковою упаковкою, доставлені вантажівкою, яка спалює дизель. Але твій моральний рахунок у плюсі. Ти вже зробив свій репост.
Перформативна доброта – це новий рівень моральної ліцензії. Люди роблять добрі справи не для результату, а для контенту, для демонстрації. Волонтер їде в Африку будувати школу, але половину часу витрачає на фотографування з місцевими дітьми для Інстаграм. Хтось годує безпритульних, але камера знімає кожну тарілку супу. Добра справа стає товаром, який можна обміняти на моральний кредит, а потім витратити на байдужість до тих, хто поруч. Найцинічніше використання моральної ліцензії – це політика. Політик підтримує один прогресивний законопроект, отримує репутацію реформатора, а потім голосує проти 10 інших важливих реформ. Але його моральний імідж захищений, він вже довів свою прогресивність, тепер може бути консервативним без втрати підтримки. Або подивися на корпоративну культуру. Компанія наймає одну жінку на керівну посаду, робить величезний піар, пише статті про різноманітність, а потім продовжує дискримінувати жінок на нижчих рівнях. Але моральна ліцензія отримана. Одна жінка на вершині дає дозвіл на сотні несправедливостей внизу. Благодійні фонди мільярдерів – це шедевр моральної ліцензії. Мільярдер експлуатує працівників, ухиляється від податків, руйнує конкуренцію, нищить малий бізнес, але він також створює фонд, жертвує мільйони на боротьбу з бідністю, яку він сам створив своїми бізнес-практиками. Але тепер він філантроп, добра людина. Його моральний рахунок не просто в плюсі, він в астрономічному профіциті. Це дає йому дозвіл продовжувати експлуатацію, бо ж він робить добро. Ми живемо в епоху, коли моральна ліцензія стала бізнес-моделлю. Роби те, що вигідно, але купуй моральне алібі через публічні жести доброти. Система працює бездоганно, бо вона експлуатує найглибші механізми людської психіки. Ми всі хочемо бути хорошими, але не хочемо платити повну цінність доброчесності. Моральна ліцензія дає нам знижку, ілюзію доброти без жертв.
Як вирватися з цієї пастки? Як перестати грати в гру морального бухобліку? Перше. Визнай, що ти граєш у неї. Прямо зараз. Згадай своє останнє добре діло. А тепер чесно запитай себе, чи не відчував ти після цього право на невеличку поблажливість? Психологи називають це метакогнітивною обізнаністю. Здатність спостерігати за власними думками. Коли ти помічаєш у собі думку «я сьогодні вже зробив щось добре, тому можу розслабитися». Це сигнал. Моральна ліцензія активована. Зупинися, не дій автоматично. Другий крок. Перестань вести моральний облік. Це звучить парадоксально, але це працює.
Добрі справи – це не інвестиції в рахунок, з якого можна знімати кошти. Це просто правильні дії в конкретний момент. Кожна ситуація – окремий етичний вибір, незалежний від попередніх. Буддизм вчить концепції безкорисливої доброти. Робиш добро не для накопичення заслуг, не для балансу карми, а просто тому, що це правильно тут і зараз, без очікування компенсації, навіть психологічної. Це складно, бо наш мозок запрограмований вести облік, але це можливо через практику усвідомленості. Третя стратегія – перемикайся з результату на процес. Не думай «я зробив добру справу», думай «я людина, яка робить такі речі». Дослідження показують, що коли ми визначаємо себе через ідентичність, а не через окремі дії, ефект моральної ліцензії слабшає. Вегетаріанець – не той, хто не їсть м'яса сьогодні. Це той, хто ідентифікує себе як людину, яка не їсть м'яса. Різниця тонка, але психологічно потужна. Четвертий принцип – питай себе про системний вплив. Коли ти робиш щось добре, запитуй – це реальна зміна чи символічний жест? Репост про екологію – це не реальна дія. Відмова від машини на користь велосипеда – це реальна дія. Розрізняй перформативну доброту від справжньої. На рівні суспільства потрібні структурні зміни. Ми не можемо покладатися на індивідуальну доброчесність, коли система заохочує моральну ліцензію. Потрібні правила, які роблять її неефективною. Корпорації не повинні мати право купувати моральне алібі через дрібні благодійні проєкти. Їхній основний бізнес має бути етичним, не компенсованим добрими жестами. Прозорість – це найсильніша зброя проти моральної ліцензії. Коли дії компанії або політика повністю видимі, складніше приховати погане за фасадом доброго. Якби кожен знав точно, скільки викидів робить нафтова компанія одночасно з показом реклами про пінгвінів, моральна ліцензія не спрацювала б. Ми повинні також змінити культурні наративи про доброту, перестати прославляти благодійність багатих, почати питати, чому вони багаті, перестати захоплюватися корпоративною соціальною відповідальністю, почати вимагати корпоративної справедливості в основному бізнесі, перестати купуватися на зелений маркетинг, почати вимагати реальних змін. Найважливіше – чесність перед собою. Моральна ліцензія працює тому, що ми дозволяємо їй працювати. Ми хочемо вірити, що одна добра справа компенсує 10 поганих, бо це зручно. Це дозволяє не змінюватися радикально. Але справжня доброчесність – це не баланс добра і зла, це послідовний вибір правильного, знову і знову, без очікування моральних бонусів. Філософ Іммануїл Кант писав про категоричний імператив – дій так, щоб правило твоєї дії могло стати універсальним законом. Якби всі діяли як ти, який би це був світ? Моральна ліцензія не проходить цей тест. Якби всі купували моральне алібі замість реальної доброчесності, світ би зруйнувався. Ти не можеш купити право бути підлим, навіть якщо ти був добрим вчора.
Кожен момент – новий етичний вибір, кожна дія – окреме рішення, без знижок, без кредитів, без моральних ліцензій. Це складніший шлях, але це єдиний чесний шлях.